Усім привіт! Мене звуть Ніна. Дивіться, друзі, яку цікаву прикрасу я придбала. Вона нова і авторська. Тут є лого. Пульс. Може, це є фірма, але мені це не важливо, тому що цю прикрасу я узяла для переробки. Цей елемент розочка, тобі ж троянда з листиком, цвіточок, квіточка та птічка має дуже гарне покриття. Чому я придбала цю прикрасу? По-перше, вона прозора. Цей елемент різной, весь метал у різних отвірах, тобто прорізях. Елемент не малий за розміром, але він воздушний. Ось зараз я його замірю. Ось, що виходить. Десь по длині 7 сантиметрів. Зараз уберу цепочку. Так, по вушках 7 сантиметрів. А якщо боком повернути, то виходить десь 6, 6,2 сантиметра. Тобто елемент немалий. Зворотня сторона у рози броширована. Вона теж гарно виглядає у якусь таку точечку. Ось зараз гарніше видно. Для чого мені ця композиція з трояндою та квіткою? Це може бути гарний коннектор для центра бус. Тут помимо двох круглих вушок є де зацепити з кільцями ще в чотирьох містах. Тобто можна зробити трьохрядні буси, де посередині попереду буде цей коннектор. Але я додам тільки дві низці, тобто буде усього 4. Я зроблю дворядні буси з коннектором. Але ще я збираюсь змінити принцип прикраси. Зараз акцент на коннекторі, цепочки тільки доповнення. А я збираюсь зробити прикрасу, де букет з птічкою буде тільки її часткою. Ну, во всяком случае, буду так намагатися, щоб гармонійно вписати коннектор в буси.
На фурнітуру трубочки я буду робити головний упор. Планую зібрати буси-дождик за їх допомогою. Підібрала намистини трьох видів. Штучний, тобто искусственный жемчуг, маленький серо-зелений кришталь та скляні жовто-зелені намистини з огранкою діаметром 10 мм. Мені дуже подобається їх колір, такий світлоболотний. Такий зелений не часто бачиш.
Ось проміжний етап роботи. Я пробувала різні варіанти, різні намистини. Ось у цей бок я пробувала звичайний дождик, бусинка, трубочка. А з цього боку вже почала робити якийсь рапорт. Я додала ось такі проміжні намистини та ось такі, і тут їх почала використовувати.
Одразу я не ставила, а потім додала ще ось такі цікаві скляні намистини. По бокам у них є огранка з покриттям Аврора Бореаліс. Щоб зробити двох- або трьохрядні буси, можна біля замочка позаду одягти низки на кільце. Но краще виходить, коли є конектор. В мене є такий, но на три ряда. Щоб не залишати пустий отвір посередині, я кільце відкусила торцевими кусачками та потім трохи загладила напильником місця відкуса. Ось яка прикраса в мене вийшла. Довжина по внутрішньому колу 52 см. Подовжувальна цепочка додасть ще 5 см. Як колись говорила Лія Ільченко, удлинительная цепочка – это припуск на воротник. Я відмовилась від рапорту із бусин, тому що тоді верхня частка прикраси дуже притягує усю увагу на себе. Тому я залишила звичайний дождик, тільки додала проставочні намистинки. Так, на мій погляд, прикраса виглядає гармонійно. Намистини розбросані асиметрично, ну то есть у хаотичному порядку, тому що центральний коннектор теж асиметричний.
А оце сережки до мого намиста. Бачите, яке кругле дзеркальце я використала. Діаметр круглої плоскої дзеркальної намистини 19 мм. Чому я прийшла до такого рішення? Конектор у бусах має дуже гарне покриття з отражаючою світло поверхнею, тобі ж світлоотражаючий. Щоб сережки восприймались як частка комплекту, треба було щось вигадати. І ось що я придумала. Паєтки. Одна паєтка дуже тонка, але якщо склеїти 10 або 12 штук, то вийде плоска намистина. Ось дивіться. Торець я зафарбувала краскою номер 56. Ось друга сережка. Мої сережки є кліпси. Колись я була вимушена придбати одразу декілька наборів. Але зараз я радію, бо ці гіпоалергенні кліпси дуже зручні, на вухах не відчуваються. У цьому наборі є кільце для подвіски. Всім пока і до зустрічі!